Когда видишь несправедливость, хочется кричать, рвать, метать. І знаєте, як ото. Захотілося мені подивитися в інтернеті закони України, да, Конституцію по поводу електроенергії. І в Конституції там 13, да, написано, що всі надра, даже в том числе електроенергія, принадлежит Україні, да, народу України. Но в який-то момент от, поміняли закон, не помню в якому, типа роздербанили, да, поділили на компанії. Ну да, перейшло частным лицам, да, вот как бы сказать. И когда я увидела, что электричество, да, вот эта электроэнергия входит в 18 стран, руководить 18 стран. Представляете? Ну, и тем более там Россия еще входит. 18 стран, и там по нескольку как бы компаний открыто, что, или я там ошиблась, 300 с чем-то, или, ну ладно, даже 18 стран пользуются електроенергією. І у мене таке, от, знаєте, приходить асоціація така, що українці платять, як то кажуть, за себе і ще й за своїх сусідів по тим странам, да, в яких куди уходить ця електроенергія, хто не. Думаю, тут треба действительно, действительно якось вставати і предпринимать какие-то меры і показувати тим, хто тут действительно народ і хто ну, якби в Україні. Ну, то есть на даний момент я не знаю, як це правильно сформулировать, як це правильно сказати, но я хочу сказати, що на чужому горі щастя не построїш, нікому ще не вдалося стати щасливим на чужому горі. Да, возможно, який-то момент там, ну, там побуде щасливим, але далі ні. Понимаете? И если бы каждый понимал, что карма все равно доганяє, если бы каждый понимав, що ви, може, будете щасливі, наприклад, да, а ваші діти, внуки, правнуки будуть страдати від того, що ви натворили, тому що воно так і проходить. Если родитель в чем-то виноватый, да, что-то сделал, то ребенок буде за це отвечать. З вас лайк і підписка. Пишіть, що ви думаєте по этому поводу, і діліться з другими. Будемо щось решать. Всім мира і добра, обнимаю.